Я за особисті гроші будувала дім, а співмешканець всі чеки писав на себе, однак офіційно ніде не працював. Це також вважається спільним майном? Яка ж це насправді продумана стратегія бути з людиною, користуватися її довірою і розуміти, що в майбутньому він зможе відсудити собі часточку. Зараз поясню, на чому можуть ґрунтуватися відповідні позовні вимоги, які це можуть бути докази. Незважаючи на те, що ви проживали без укладення офіційного шлюбу, в судовому порядку цей чоловік може визнати факт спільного проживання, привести свідків і відповідно доводити, що за цей період спільного проживання, оскільки він вкладався фінансово в будівництво будинку, і буде його це твердження, скоріш всього, ґрунтуватися на ось цих чеках, які він виписував на себе, не на вас, на себе, то він буде стверджувати, що він фінансував все будівництво, незважаючи на те, що він не працював, і, скоріш всього, він приведе ще свідків, які, окрім того, що підтвердять факт спільного вам проживання, вони ще будуть стверджувати його позицію. У нас таких справ з колегою немало, оскільки ми спеціалізуємося на сімейних питаннях. І, зокрема, ось така поведінка співмешканця, який по великому коханню вам допомагає інколи щось там купувати, і при тому пише всі чеки на себе, готуйтеся до суду про поділ цього майна. Тому, коли ви ось так даєте власні гроші, коли ви їх заробляєте на роботі і даєте ними користуватися вашим співмешканцям, слідкуйте за тим, щоб чеки не писалися на цих людей, інакше в майбутньому у вас це буде претензія до суду на половину відповідного майна. А суди про поділ майна, вони довгі. Перша інстанція тільки займає до року, іноді трошки довше. Звісно, кожна окрема ситуація має свої нюанси, але загалом наявність таких чеків – це для вас ризик втратити половину вами ж збудованого майна. Оскільки досвіду у нас з колегою з приводу супроводу поділу майна подружжя у співмешканні досить багато, ми створили спеціально окремий курс «Пані в законі», який стосується шлюбних ігор, де ми розповідаємо з приводу правил оформлення власного майна в шлюбі або в співмешканні. Посилання, друзі, залишу під цим відео, а ви поки проаналізуйте ваші особисті відносини і чи немає у вас особисто ризику втратити вами ж збудоване майно.